Це просто якась знахідка. Так, дівчатка, це мій сніданочок. Тут думку краще нехай буде трошечки коротше, але живе. Так, друзі, зібралася з собачками йти погуляти.
Так, друзі, як я чекала ось ці раночки наші.
О, знову. Так, друзі, зібралася з Яською. О, до речі, покажу вам Яську. Так, міряю ось такі шкіряні балет. Дивіться, з такими штуками. Дуже це сподобалося. Звернули мою увагу. Ми вже забрали Юрчика, приїхали в метро. Ця от штучка для... Ця ємкість для зелені, для зберігання. Це просто якась знахідка. Я не знаю, як я до того жила. У мене зелень просто псулася, так от накривається і там водичка заливається через цей отвір. Я вам показувала в попередніх відео давніше ще. Але думаю, покажу ще раз, в мене багато нових глядачів. Супер річ. Вчора купили пучок, він такий вже, знаєте, постояв на столі, такий був вже не такий от свіжий, не такий, як зараз. Я його обрізала, поставила сюди, набрала воду і в холодильник. Подивіться, яка шикарна зелень. Я навіть не могла подумати, що буду так тішитися такій простій речі. І зберігає зелень тижнями. Тижнями в мене стоїть в холодильничку. Так, в мене тут чайник шумить, бо хочу з помідорок шкірку зняти. Я просто беру помідорчики чері і заливаю кипятком. І тоді шкірка дуже легко злазить. Такий лайфхак, хто не знав. Ну, я думаю, що це про це всі знають, але це якщо я хочу робити яєчню, зараз я буду робити яєчню, щоб мені, знаєте, коли підсмажуєш помідор, щоб шкірка потім не прилипала до піднебіння. Ну, взагалі, не дуже мені подобається шкіра, коли в свіжому вигляді я не знімаю ніколи, я їм. Але коли ти підсмажуєш, підтушковуєш, тоді шкірка така, як плівка стає, її неможливо з'їсти. Ось, що я роблю? Я просто беру черіки і заливаю їх кипяточком. Залишаю їх так на пару секунд і все. Шкірка з них зараз потріскає або просто легко знімається. Ну, я зараз вам покажу. Ось, дуже легко відчистилася сама шкірка. Без проблем знімається.
Так, дівчатка, це мій сніданочок. Тут кіноа 60 грам, чорна зварена, і омлет з овочами. Тут помідорчик, чері, яйце, зелень, перчик болгарський. Ну і десь грам 15-20 сиру моцарелли. Так, для смаку.
Так, друзі, сьогодні у нас п'ятниця. Зранку я зробила тренування, потім душ, масаж, макіяж, вклала волосся. Ще один з способів вкладання мені дуже подобається. Я вкладаю на браш щітку, фен-щітка, це, що я купувала, а гривку на плойку, на випрямлячку. Просто так чуть-чуть, знаєте, провожу, щоб була така вона трішечки та якби хвиляста. Ось, мені так дуже подобається. Сьогодні з розпущеним, завтра ось так підколю і теж дуже красиво виглядає. Ось. До речі, після того, як підстригла волосся, зауважила, що воно таке досить густе на вигляд. Ну і по відчуттям так само. Прибрала ось ці штрипчики, знаєте, які от тут вони внизу тоненькі, і вони роблять такий вигляд, ніби в тебе мало волосся. А от коли підрізала, досить так об'ємно стало, мені подобається. Ну, хоча я не жену за довжиною, тому що гарно дуже молодим дівчаткам з довгим волоссям, так як моя Яна, деколи каже, я хочу врізати, а в неї волосся по пояс. Кажу, Яна, ні в якому разі, це так красиво. Дуже гарно, коли дівчинка молоденька з тим довгим блискучим волоссям. Для дівчаток постарше волосся, ну, взагалі, просто з роками волосся воно трошечки псується. Потім, може, не так воно в нас росте. За мене в молодості теж було дуже довге волосся, а зараз нема такої можливості. Не росте воно так. Вже все. Природа своє бере. На мою думку, краще нехай буде трошечки коротше, але живе волосся, блискуче, гарне, аніж такі от деколи я спостерігаю за жінками, ніби довге волосся, але такі три смички. А так аж хочеться підійти його так, от, знаєте, підрівняти. От. Тож довжина гарна тільки при густому доглянутому волоссі. От. Вдасться мені відпустити таку, хоч мені подобається, от, на моєму, от, якщо брати мене, мені подобається ось така і чуть-чуть довше. Ось така от довжина, так би до грудей, бо хотілося б чуть довше. От. Ну, але воно відросте. Як то говориться, волосся не зуби, відросте.
Так, друзі, зібралася з собачками так погуляти. Покажу вам свій образ. Легінси, чобітки, курточка. Зараз буду вдягати шлеї. Мошку вже вдягнула. Залишилася цилька. Вдягаємося? Вони вже тішаться.
Так, все. Вертаюсь назад.
Погодка дуже красива, мені подобається. Сонце світить, незважаючи, що вже майже п'ята. Юрчик з Яною десь будуть біля шостої, думаю, йду, перейдуся, щоб не скучати. Бачите, як вони гоцають. Морди щасливі. Так, що я хотіла вам сказати? На рахунок розхламлення. В мене, знаєте, коли от мені хочеться розхламлювати будинок? Мені хочеться будинок розхламлювати тоді, коли переважно 2 рази в рік. Це перед Різдвом і перед Великднем, перед Великоднем, перед Пасхою. От. На Різдво, я пам'ятаю, так добряче почистила будинок. Але ж, знаєте, як це будинок хлам там складався на протязі багатьох років. Одразу все не винесеш. Якісь речі треба було обдумати, подумати. Тож зараз перед Великоднем планую робити наступне таке розхламлення вдома. От. І вже зараз не буду шкодувати, тому що розумію, що речі, які тебе не тішать і не радують, не мають ніякої цінності. Вони тобі не потрібні, ти за них не згадаєш. Єдине, можна пошкодувати хіба витрачених грошей, але ж це життя. І не треба зациклюватися на речах, які вам не потрібні, і там переживати за те, що ви колись заплатили. Тому що ви її повикористовували в певний період часу. Все, закінчила вона вас тішити. Треба позбуватися. На кожну стару річ прийде нова. Ось так.
Так, друзі, як і чекала ось ці раночки наші. Прогулячні, оглядові. Та, Юрчик?
Ну.
Що ти хотів показати?
Що вже
Магнолія вже відкривається.
отам от зверху вже теж.
А, ось от.
Та що тобі там? Там вже дивися, наскільки відкрилося, отам.
Ага.
От їй ще дві квіточки.
Бачу. Ось тут. Все, магнолія починає цвісти.
То що ти?
Ну, ще день-два, напевно. Може, сьогодні і в обід вже відкриється.
Та ні, то заскоро ще буде.
Цікаво, чи та, біля... Ну, як їхати на південний.
А. Тут вона там швидше все відкривалася.
Угу. Там вже цвіли, а в нас тільки... А що вишеньки?
Та тут дивися, скільки вже повилазило всього зеленого.
Півнички, отут так гарні квіточки. Слухай, я хочу той агрус викорчити, бо ми його не їмо. А ми тільки колимося об нього. Не знаю, їх шкода ніби. От подивись, бачиш, що це є? Це є вишня. Чи то малина?
Ні, це малина.
Це малина, так.
Червона гарна малина, ну я ж вона сюди там треба теж прорідити.
Нам треба тут все, ми хочемо тут робити собі грядки. Ми тут вишню прибрали, треба буде ще викорчовувати.
От там далі.
Ну так.
Малину ми лишаємо, і ті кущі три лишаємо.
Малину лишаємо, але якось, ну, типу, там чи як? Цей кущик теж шкода, слухай, теж це смородина.
Ні. Я кажу, ми лишаємо кущі.
А яким чином ми тут там будемо робити грядки в більшості, так?
Так. Ну там, де було той, то треба.
Парники, ми так подумали, що нам, напевно, парник як такий не потрібний. Потім його мий, що там пару помідорів, ну, помідори я куплю.
Ти квіти сюди викинула.
Ну правильно? Треба нам той парник чи ні? Я от не знаю. Він за рік стане зеленим після дощів і тих.
Він ізначально зелений той, що ми дивимося.
Хіба? Клійонка там така, типу.
Так.
Я не знаю. Треба, не треба. А ну радьте, люди, хто там у нас сад-город, вам скажіть свої враження від парників.
Так. Здорово, Рома.
Вони вартують уваги чи навіть не починати? Думаю, ми хочемо такі грядочки собі зробити на підвищення. Типу, якось оце, ну це <laughs> Моша попідли. Це ми будемо
Бляха, це дровами треба зробити, бесідку помити.
розбирати того року. Все, починаються роботи хатні, вуличні.
Нема часу на то.
Найдемо. Треба з стіною щось придумати. Я хочу тут щось гарне придумати, от повністю всі цвяхи позабирати, картини тут вже не актуально буде. А щось таке, квіти, напевно, якісь такі балочки з квітами. Ну, щось придумати треба. Гарненько. Ідей багато. От. Помалювати стіл, стільці. Там, коротше, біля дому все є робота. Лавку на передньому подвір'ї помалювати. Так само. Але я люблю такі от двіж. Таку двіжуху я люблю. Весняну.
Треба? Я думаю, що живе насіння. Гумна. Тут купа гівна, друзі, і ось там купа гівна. Це те, що наші улюбленці, три кота і два пса, накакуняли на цій ділянці. Я думаю, ну що і ще десь какуняли, але
Ну, так. Так. Ну.
нам треба компостер, це теж непоганий компостер, якщо ми будемо робити грядку.
Ну, то тут не що тобі тут забирали. Це є компостер. Там є трава, ну там є трава, там є трава, там є.
Так, ну що, друзі, ми працюємо.
Я працюю.
Юрко, що там мудрагелики, бачите? Отако, чик, каже, я не буду робити 15 хвилин. Я одним махом це все. По максимуму. Молодець.
Ну ти господиня.
Що ти кажеш, мою грядку? Ну тут дивися, клубніка пішла. Мені шкода.
Полуниця?
Угу. Полуниця.
Цибуля, полуниця. Подивися, цибуля.
Аж.
Нова рада. <laughs> О, ти зловив?
Та.
Ті так само роги різати?
Всі, що до гори ростуть.
Капець. То в мене кардіо. На, тримай.
Кидай на землю. Піднімемо.
Так, тут так само, так?
Я тому і казав, ну, треба було одну загальну тут зрізати.
Ні, вона дуже груба. Мені шкода її різати.
Файно.
Дивись там.
Все добре є.
Я ледве вилізла, ну, якось сюди вилізла, дівчата.
Дивіться, на яке тоненьке дерево вилізло там. Бачите, як вона схудла? Тепер там тонку гілку.
Оце все?
Та. Тут ріж, тут, що я як тобі я кажу.
Отак?
Ні. Та, або так давай. Або ще нижче чуть-чуть. Нижче.
Це тут, отут?
Отако, отако ріж.
Це дуже багато.
Давай ріж, я тобі кажу, виросте.
Але я думаю, що я це буду до завтра рубати, ні?
Ні, ти дуже скоро, просто.
Та де? Де якусь іншу мою.
Добре, добре, все робиш, просто не треба розганятися. Попри ручку, тако, далеко не заходь. Отак.
Що ти маєш на увазі? Юра, в мене вже кріпатура, блін.
Давай, давай, давай.
Мені треба якось поміняти положення.
Ну ти вже не доріжеш, як поміняєш. Ну доріж хоча б ту гілку.
Чого? Мені треба розвернутися.
Поміняла?
Так, так мені вже буде легше, мені здається.
Ну. Ще чуть-чуть.
Мені б легше було б по одній, напевно, б врізати.
І ще, ну, а там ті вже дві будемо по одній робити. Я не виключаю спеціально. Мене вже рука болить, тримати камеру.
Та ти що?
Дивися, когути співають, пташки співають, весна прийшла.
Ні, я не можу, це не моя рука, але я типу право, я лівша. Мені правою дуже важко.
Та ще чуть-чуть там тома лишилося.
Ну, вроді би ще херня лишилася. Що ти кажеш, там ту і ту так само робити?
Та.
Що? О, дуже якесь щось тут поламалося.
Все, що поламало, то воно відросте, то нічого страшного. Для того і роблять осіннє обрізання, весняні обрізання.
А чого ти не почала тоді з тої руки, якщо ти не.
Я не знаю, чи так. Бо я так тоді стояла.
Ну все, вже на виході.
Курва, мене ж м'язи печуть, розумієш? То от руки, м'язи рук, трицепси вже аж печать.
Знаєш, люди гроші платять в зал ходити, а ти вже не ходиш.
Ой, мені пилка впала, давай сюди.
Кажу, не ламай. Це не є добре.
Так я не поламала, тут шкіра лишилася.
Ну, ту шкіру гарно треба зразу зрізати зараз.
Як добречко.
А я всі дерева так пообрізав.
Тебе була бензопила, Юра, зламалася.
Коли вона вже була? Коли я вже вершки познімав?
Бери бензопилу, блін, з Тарасом пилили. Все, є. Фух. Я хочу дивитися своє кіно на дивані, Юра.
Зараз доріжемо, то все.
Щоб я зараз свою гілку не полетіла, блін.
Яблунька то не горіх, то з горіхами полетить.
Вот, пішла, бачив?
Я бачив, та.
Що ще?
Тепер тих дві, що до горинку.
Оті?
Та. Так візьми зразу їх дві, зріж.
Це буде так само круто, як там те.
Та не буде. Яка ти молодець.
Так, Юрка не знаю, я тільки що ще ті от гілки позрізала.
Все, ти молодець. Злізай, не зламай мені яблуньки.
Я ж це.
На, відріж оту от, що всередину, там, де тебе рука?
Оце?
Ні, отам о.
Що? Боже, оце.
Та.
Боже, як в мене вже саме вже м'язи не працюють.
Та не трясися.
Це вже є крепатура.
Перестав тепер. Отак. Все, чик. Молодець.
Все?
Та. Ну вже давай злазь, хватить.
Ще щось?
Та ну вже хватить. Ну ще там тунку, що вище тепер.
Оцю?
Та.
Давай.
Так, друзі, зібралася з Яською. Їй треба там в банк піти, на якийсь шопінг вона хотіла подивитися за продуктами. Коротше, їду сьогодні з Яською по магазинчикам. Одягнулася ось так. Одягнула поясочок на піджак, сумочку, легінси зі штрипками і свої підбори.
На вулиці просто така погодка, що я би вдягнула би нові ось ці. Ось ці б вдягнула би на меншому підборі, але вони, ну, так якби гола п'ятка трошечки, трішки за прохолодно сьогодні, так якби для босоніжок. Лодочки то вже трошки інакше. Так, Яська пішла на нову пошту. Вона собі замовила спортивні кофтинки в зал. Якісь, ну, власне, в зал з замочками. Якісь там. От, я сижу, чекаю. Зробила собі тонування, трошечки рожевий такий підтін. Ну, від цієї ж велла, що в мене була, якраз вже викинула, то довикористовувала. Чуть-чуть воно мені таким рожевим взяло, але так нічого, ну, воно змиється. Хочу купити собі ще якийсь тон для блондинок підтоновити. От. Що мені треба? Хотіла зайти в Зару подивитися ще. Ну, але подивимося, чи у нас буде час, бо ми щось вдома засиділися і запізно вийшли. Покажу. Якщо мені щось сподобається, вам покажу. Якщо ми доїдемо. А як ні, то може поїду сама завтра собі. Бо треба ще з'їхати в банк. Ясі треба там картку на зарплату відкрити по роботі. Тож таке. О, до речі, покажу вам Яську. Взяла.
Які гарні.
Угу. Воно на спорт. А ти міряла невелика?
Не міряла.
Ти еськи взяла?
Емки. Я запиталася, якщо на груди 93, талію 63 С, Кученко сказала емочку брати.
То короткий рукавчик, так?
Та.
Гарна і чорна, так?
Та.
Ну, супер.
І чорнесенька.
Супер, взяла якраз добре буде.
Чорна я б ще.
Так, міряю ось такі шкіряні балетки. Коричневий колір. Цікаві. Ось так вони виглядають. Так, ще такі мені дуже подобаються. Ось такими штуками. Рижі. Там ті от коротенькі шкіряні, що я тільки що міряла. А ось ці. О, ці теж шкіряні. 2400. Теж цікаві. Колір такий. Так, ще мені дуже ці буси сподобалися. Привернули мою увагу. Я дивилась на сайті, де вони коштують 1500. Але ось такі вони досить об'ємні. Цікаві, на літо класно. Такі коралі. Як вам?
На спортивному Яська в примірочній міряється. Ми вже забрали Юрчика, приїхали в метро і в вазонках набрали зелені. Я давно хотіла. Каш набрали, знову ж взяли лохину 2 кілограма, йогурт, порошок, кондиціонер, стружку. Ясі взяли Johnson's Baby для маляток. Наша Яська, красуня. О, Юрка, розсаду.
Що будеш садити?
Так, друзі, а сьогодні Благовіщення. У мене тут ліхтарики загорілися літні на терасі. В бесідці Юрчик смажить шашлик. Ось сьогодні так якби при святі. Захотілося овочів з мангалу, ну і шашличку. Ось. 7 година вечора. Вже так, ну, бачите, ніби потемніло. Вже навіть за мене ті ліхтарики сонячні вже засвітилися. От. А по камері телефону, ну, вживу темніше, ніж на камеру, до речі. Ось там Цилька з мошечкою бігають біля Юрчика. Цилька вже десь побіжала. Ось так. Я тут роблю салатик. Так, м'ясо на столі. Тато баклажан згорів, чи мені так здається?
Ні, це скоринка.
Чим ти його помазав?
М? Ну я ж цибульку не блендеру зробив, щоб скорше замаринувалося.
Ага, а вона є.
Бачиш, шашлик теж такий чорненький. Ну цибулю підгоріло.
Ну, це дуже смачно, так. Одним словом. Страва на столі, тут кінза. Мене питалися, як я роблю кінзу. Кінза, чесник і майонез. Все. Дрібно ріжете, ну як дрібно, просто нарізайте кінзу за смаком, як вам подобається. Чесник і майонез, все. Все за смаком. Така наша вечеря сьогодні.